Вітаю, друзі! Питання екології є чи не одним із найактуальніших в сучасних реаліях. Нанесення шкоди довкіллю та здоров'ю людей можуть у кінцевому випадку нести непоправну шкоду. Думаю, всі погодяться зі мною в тому, що добра справа не повинна шкодити іншим, але чомусь воно не завжди так є в дійсності. Мешканці Рогатинської територіальної громади вже декілька років потерпають від наслідків діяльності сільгосппідприємства «Гудвеллі Україна», яке веде свою діяльність на території громади. І ніби добру справу роблять. Як я говорив, вирощують м'ясні породи свиней, утримують біля 20 тисяч голів. Але про екологічний стан справ думають не завжди в першу чергу. У літню спеку мешканці територіальної громади не завжди можуть відчути запах літа, пахощі цвіту чи свіжоскошеної трави. Вони вимушені насолоджуватись ароматами свинокомплексу. Ситуація дійсно критична. І щоб якось її вирішити, громадськість, представники органів місцевого самоврядування, влади та представників сільгосппідприємства провели обговорення цієї критичної ситуації на спеціально скликаній комісії.
Я пропоную спочатку заслухати і задати запитання Держекологічній інспекції, Державній екологічній інспекції. Після того <clears throat> Держпродспоживслужби, а тоді ми заслухаємо представників Гудвелі, які повинні були вже підготувати на дану комісію <clears throat> певні свої пропозиції і свої плани майбутньої діяльності на території громади.
Відверто кажучи, аргументи представника Державної екологічної інспекції Карпатського округу були стандартними. Та чомусь мене не здивували. Вони нічого не можуть вдіяти. Введені мораторії на перевірку відповідних приладів у них немає. Та Київ їм не погодив позапланові заходи з перевірки підприємства.
До нас на Державну екологічну інспекцію надійшов лист громадянина Володимира Коньківського на рахунок нестримного сморіду, який йде від господарської діяльності підприємства «Гудвелі». Державна екологічна інспекція, в свою чергу, підготувала документи і надіслала запит на Державну екологічну інспекцію України надати погодження на проведення позапланового заходу. Оскільки всі знаєте, що згідно постанови 303 Кабінету міністрів заборонені, встановлено мораторій на проведення планових і позапланових заходів державного нагляду контролю. Але відповідно до пункту 2, у випадку, якщо становить загрозу населенню або здоров'ю людини, З підтверджуючи наявності з документами, які підтверджують цей стан, можна проводити позаплановий захід тільки з погодження Державної екологічної інспекції України, яка дає на Міндовкілля, Міндовкілля готує погодження, тоді можна буде проводити захід. Відповідь Державної екологічної інспекції України написала було, що дане питання відноситься до компетенції Держпродспоживслужби, оскільки ми не міряємо заміри, які йдуть від свиноферми, від продуктів життєдіяльності свиней, там туди-сюди, і тільки міряться на стаціонарних джерелах. Це тобто виводи, котли, де можна провести заміри приладами. У нас є прилади, газоаналізатори, там Оксі 5, які міряють тільки де є стаціонарна труба або отвір, де можна було би запхати прилади і зробити відповідні заміри. І тому нам було відмовлено проведення позапланового цього заходу.
Цікава, і я б сказав, трагікомічна думка представника Головного управління Держпродспоживслужби області. Він, як справжній джентльмен, всьому вірить виключно на слово, і всі дані вносяться з відомостей підприємства.
Станом на 28.08, який дає нам Гудвеллі, дорощування свиней на дорощуванні вони тримали 6125, а на відгодівлі 12 375. Всього разом 18 500. Це дані їхні, які вони нам подають щомісяця для звітності.
Ви якось їх перевіряєте, ці дані?
Ну, ми не можемо поїхати і перерахувати, розумієте? Цього. По-перше, саме господарство, воно повинно бути закритого типу. Ви знаєте, що в Україні, не тільки в країні, але й в світі є багато випадків африканської чуми.
Дякую, ми зрозуміли. Тобто питання було таке, чи ви можете то перевірити? Ви не можете.
Не можемо, не можемо.
Тобто скільки вони вам сказали, стільки воно і є, так?
Так.
Тобто.
Представники громадськості висловили розуміння до діяльності підприємства. Те, що вони надають робочі місця, сплачують податки до місцевого бюджету. Але це, у свою чергу, не надає підстав забруднювати навколишнє середовище та наносити шкоди здоров'ю людей.
Ми вбачаємо вас великого сильного інвестора, який надає робочі місця, сплачує податки. Це дуже добре, ми вам за це дякуємо. Але ви теж маєте розуміти, що працювати треба правильно. Якщо ви не можете це упорядкувати швидко, по якихось технічних причинах, ми розуміємо, що вони точно є, бо ви зайшли на підприємство, яке смерділо до вас, і смерділо досить сильно, і ми неодноразово це питання піднімали, то ми в такому сильному підприємстві, яке працює не тільки на теренах Рогатинщини, вбачаємо ту структуру, яка повинна швидко би упорядкувати це питання. І ми хочемо почути всього-навсього одне єдине. Ви це розумієте, ви маєте певну дорожню карту, певні кроки зробити.
Що ж кажуть представники Гудвелі Україна?
Вони готові та, з їх слів, будуть виправляти ситуацію.
Ми додаємо до гною глину спеціальну, яка спрямована на те, щоб зменшити запах. Ми розуміємо десь, що, мабуть, вона себе не реалізувала на всі 100%. Тому зараз до закінчення запасів активно розглядає наше виробництво закупку абсолютно нових американських реагентів, які, дуже сподіваємося, що покажуть набагато кращий результат. Відповідно, як тільки ми почнемо додавати це найближчим часом, ми обов'язково повідомимо комісію про те, що от від завтра, післязавтра, будь ласка, зверніть увагу і скажіть, чи є якийсь результат на краще.
Для того, щоб в першу чергу розуміти об'єми заподіяної шкоди, територіальною громадою будуть виділені кошти на заключення угоди із спеціалізованим підприємством для дослідження повітря та його впливу на навколишнє середовище та життєдіяльність у санітарних зонах і загалом населених пунктах.
Перше, це не дешеве задоволення. З бюджету платити гроші, щоб просто приїхали, покрасувалися, це неправильно. Це неправильно. Друге, слушна пропозиція. 3 дні, припустимо, по 3 місяці чи 2 місяці. 2 місяці. Тобто перший місяць два рази по 3 дні, другий місяць один раз по 3 дні. Можемо по два рази, 2 місяці по два рази по 3 дні, чуть більше заплатити, хай буде чотири рази. Погоджуєтеся? Все, питання знято.
Ситуація, хоча і неординарна, але, як завжди, стандартна. Тож будемо очікувати результатів досліджень. До зустрічі в наших наступних сюжетах.